Не те, щоб я вважав, що гроші – це найголовніше в житті, але я завжди хотів стати мільйонером. Ну і я став. Але є нюанс. Я став мільйонером у В'єтнамі. Напевно, про це треба поговорити. Сідайте зручніше, друзі. З вами Олексій Безмежний. І сьогодні поговоримо про В'єтнам як про найдешевшу країну Південно-Східної Азії. Розберемось, яке воно, життя з мільйонами в кармані, ну і спробуємо зрозуміти, чи дійсно люди сюди їдуть виключно за низькими цінами. Але спочатку хвилинка корисної інформації. Щоб краще зрозуміти, про що піде мова у відео, я маю пояснити, хто такі цифрові кочівники. Цифрові кочівники – це люди, які у своїй роботі не залежать від місця, а натомість можуть працювати з будь-якої точки світу, використовуючи сучасні технології. Зазвичай це айтішники, маркетологи та інші висококваліфіковані фахівці. Світ зараз достатньо розвинувся, щоб не бути прикутим до одного місця, але певні адміністративні обмеження, на жаль, все ще існують. Легалізація доходів, оподаткування, бухгалтерія в цілому і купа інших питань вас знайдуть, де б ви не були і що б ви не робили. Ну і тягар всіх адміністративних питань так чи інакше буде забирати ваш час, ресурси, ну і відволікати вас від тих задач, які по-справжньому важливі. Тому певні речі варто делегувати. Ну і саме тому я би хотів порекомендувати вам бізнес-інкубатор WeExpert. WeExpert спеціалізується на підтримці фрілансерів та підприємців у Польщі. З ними ви зможете легалізовувати свої доходи без необхідності відкриття власної фірми, і вони зможуть допомогти вам у ряді адміністративних, юридичних і бухгалтерських питань. Спеціалісти WeExpert надають супровід у різних сферах, починаючи від отримання карти побуту та своєчасного і точного розрахунку податків до допомоги у роботі з клієнтами, як то створення надійної договірної бази чи доступу до сі ар ем-систем. Бізнес-інкубатор WeExpert вже обрало понад тисяча сімсот ай ті-спеціалістів, і чисельні позитивні відгуки свідчать про те, що вони дійсно дбають про своїх клієнтів. WeExpert – це велика компанія із штатом у понад сотню фахівців, має українське коріння і входить у ай ті-консорціум еувік. Іншими словами, це серйозна компанія з серйозною репутацією і серйозним досвідом у своїй сфері. WeExpert прагнуть створити екосистему, де амбіції зустрічаються з можливостями, надаючи своїм клієнтам всі необхідні інструменти для успішного ведення бізнесу в Польщі, навіть надаючи своїм клієнтам змогу отримувати додаткові замовлення від своїх партнерів, а це вагомий плюс. Я залишу посилання на WeExpert і їх контакти у описі під цим відео, щоб ви змогли напряму сконтактувати з їх представниками і обговорити умови співпраці. Ну а поки давайте повернемось до теми. Поки від мене не відписались всі мої вісім спонсорів на Ютубі, які фінансують цей канал, хочу зробити вточнення. У В'єтнамі мільйонери всі.
сто американських доларів – це станом на сьогодні приблизно два з половиною мільйони в'єтнамських донгів. Що на ці гроші можна зробити у місті Дананг? На два з половиною мільйони донгів можна смачно поснідати сімнадцять разів у гарному кафе, двадцять разів заглянути у барбершоп, купити шістдесят порцій місцевого супу фо або оплатити собі мобільний зв'язок на півтори року. І це ще не найдешевші варіанти. Якщо ти молодий турист з рюкзаком і бажанням побачити щось абсолютно нове, то я навіть не можу уявити кращого місця для подорожі, ніж В'єтнам. Так, квиток до В'єтнаму може стати у певну суму, але на місці витрати вже стають не такими значними. Ну, посудіть самі, тут готелі стартують від чотирьох доларів за ніч. За якість сказати нічого не можу, але я б, напевно, все ж таки орієнтувався на більш люксові варіанти, доларів за вісім-десять, щоб вже точно залишились приємні враження. Але не туризмом єдиним. Я майже впевнений, що якщо ви прямо зараз подивитесь навколо себе, ви знайдете щось, що зроблено у В'єтнамі. Можливо, це навіть телефон, який ви прямо зараз тримаєте в руках. І якщо подумати, то якби наші телефони виробляли, наприклад, американці, вони б коштували в рази дорожче. Саме тому виробництва часто аутсорсять у більш дешеві країни, як то В'єтнам. А тепер уявіть, що все, що ви використовуєте у повсякденному житті, включно з продуктами харчування, орендою і всім іншим, постачається вам за в'єтнамськими цінами. Тільки зарплата ваша залишається на тому ж рівні. У дві тисячі двадцять четвертому році В'єтнам вчетверте поспіль був названий найбільш доступним у фінансовому плані місцем для життя експатів, пише Forbes. У якості критеріїв були взяті такі фактори, як вартість життя і задоволеність своїм фінансовим станом. Мені, якщо чесно, здається, що є і більш дешеві країни, як то Узбекистан, Пакистан чи там Уганда в кінці кінців, а дослідження, про яке пише Forbes, не згадало ще один важливий фактор – це співвідношення ціна і якість. Бо при низьких цінах на життя жити тут не доводиться десь у лісі, у більшості випадків. Вартість оренди житла тут насправді достатньо низька, як на мене. Я наразі не беру до уваги райони, що дуже віддалені від туристичних атракцій і номадських осередків, але у курортному місті Дананг, близенько до пляжу, непогану квартиру можна зняти десь за п'ятсот доларів на місяць. А якщо трохи подалі від пляжів, то і ледь не за половину від цієї суми. Коли ми приїхали у Дананг і почали шукати квартиру, нам рієлтор пропонував цілий новий будинок з чотирьох поверхів, п'яти спалень і п'яти санузлів за дев'ятсот доларів. Єдине, що не те, щоб це було прям далеко від усього, але у пішій доступності не було жодної кав'ярні, а нам це не дуже підходило. До речі, люди в коментарях питали мене, як знайти квартиру у Данангу. Так от, напевно, єдиний робочий спосіб – це через чати в Телеграмі чи групи на Фейсбуці.
Просто вбивайте в пошуку, їх там не так багато. Але будьте уважні, ніколи не знімайте квартири на довгий строк, поки ви її не побачили на власні очі. Бо фотографії дуже часто сильно відрізняються від того, як квартира виглядає насправді. Навіть якщо ви знімаєте готель на місці, варто попросити подивитись номер перед заселенням. Це тут нормальна практика.
Моє житло, хоч і не було тотально іншим, але пліснява на стелі була конкретна, прибрано було так собі, і вішенка на торті – це вікна в сусідній дім.
Щодо нас, то ми зняли собі простору квартиру сто метрів з двома спальнями і двома ваннами за вісімсот п'ятдесят доларів у гарненькому будинку на сімнадцятому поверсі. І так, це лютий overprice, напевно, бо буквально за тисячу сто можна було б зняти реально люксову квартиру у модному комплексі з басейном, спортзалом і коворком. Але треба було чекати місяць, що нам не дуже підходило. Та й спочатку здалося, що це достатньо адекватна ціна. Хто мене дивиться з України, я розумію, як для вас звучать всі ці цифри. Але для порівняння ми у Варшаві платили тисячу сто доларів за сорок квадратних метрів без кондиціонеру. Тому питання вартості є достатньо суб'єктивне, як і майже все в цьому світі по факту. Але знову ж, я в Азії ще зовсім свіжий, тому я зустрівся з парою цифрових кочівників, які, щоправда, живуть здебільшого у Таїланді, але вирішили деякий час пожити у В'єтнамі, і попитав їх інсайди щодо життя тут. Знайомтесь, це Аня і Артем.
Ну от базові наші затрати – це квартира чотириста доларів, сто п'ятдесят доларів страхування на двох, а байк сорок баксів, ми один на двох беремо, нам достатньо. Ну от на їжу ми намагаємося підрахувати, <laughs> але об'єктивно десь не більше тисячі доларів на двох на їжу. Дома там тільки снідаємо або вечеряємо, а обідаємо завжди десь. І то буває, що ми не завжди вдома їмо, колись кудись ми підемо, щось, щось новеньке спробуємо.
За офіційною статистикою, Дананг майже вдвічі дешевший за Варшаву. А якщо порівнювати з Нью-Йорком, то для того, щоб притримуватись однакового стандарту життя, який ви можете собі дозволити у місті Дананг, за дві тисячі двісті доларів на місяць у Нью-Йорку потрібно цілих дванадцять тисяч доларів. Привіт всім, хто заробляє великі гроші у Нью-Йорку.
Давай так, я тобі розкажу взагалі про наш lifestyle. Тобто ми е, обираємо там краще житло, там ми ходимо в тренажерний зал, там я ходжу, там роблю собі манікюри, там педикюри і так далі. Всі жіночі ці штучки тут також коштують, ну, типу, три копійки. Ми там їмо у кафешках, ресторанах, ходимо, там займаємося тенісом, якимось серфінгом, активними якимись видами спорту, подорожуємо по, ну, там, локально якось і ну, і нам на все вистачає. Ми ще там можемо щось відкласти там, на наступний місяць, щоб там, не знаю, якусь покупку зробити.
Я не уявляю просто, як ми з таким би лайфстайлом жили десь там в Європі, там в Штатах, ну навіть в Україні, може, ми можемо трошки менше собі дозволити. Також можна по-різному жити, але, типу, якщо там взагалі на мінімалках, ну можна і на п'ятсот баксів тут жити. Тобто мінімальна зарплата у в'єтнамців в цьому регіоні десь сто тридцять — сто п'ятдесят доларів.
З офіційними даними по В'єтнаму дещо складно, але в інтернеті пишуть, що топ п'ять відсотків населення заробляє більше півтори тисячі на місяць. Ну а удальонщики, цифрові кочівники і вчителі англійської мови, як ви розумієте, тут майже автоматично стають найбагатшими людьми в Україні. Ясно, що їхати у В'єтнам, щоб працювати тут на заводі, ідея так собі. Тим не менш, люди з усього світу часто сюди їдуть, наприклад, викладати англійську мову. Я сконтактував з чоловіком з України, який проживає у В'єтнамі вже не один рік і працює вчителем англійської. І він підтвердив мені інформацію про заробітну плату вчителів англійської, яка складає у середньому дві тисячі доларів на місяць. У порівнянні з місцевою зарплатнею, це наче як дуже непогано.
Але до інтернаціональні школи взагалі в, в іншому вимірі живуть. І там я щось чув таке, що можуть платити шість, шість тисяч доларів плюс housing allowance.
Я, до речі, сам не так давно ледь не підписався під роботу викладачем у Китаї. І маю сказати, умови дійсно дуже привабливі. Особливо з тим фактом, що маючи американське громадянство, заробітня плата там ледь не подвоюється. Якось обов'язково зроблю відео про американське громадянство. Але нас все ще приваблює життя не прикуте до одного місця. Тож поки дитина не пішла в школу, ми теж насолоджуємось життям цифрових кочівників. Щодо роботи, то ми підторговуємо на американській фондовій біржі, ну і YouTube, слава Богу, теж якусь копійку приносить. Так що всі, хто в коментарях переймався, що ми живемо на гроші з продажу будинку, і це все поки гроші не закінчаться, спішу вас заспокоїти, ми працюємо. Хоча маю сказати, що вести YouTube українською – це більше хобі, ніж заробіток, бо, наприклад, монетизація з англійськомовного каналу у моєму випадку могла б бути в рази вищою. Я не прибідняюсь, але коли ви дивитесь взагалі будь-кого із своїх улюблених блогерів, не забувайте підтримувати їх хоча б вподобайками, коментарями і підписками. Тільки так український YouTube буде продовжувати свій розвиток.
А, ну, для мене Азія це було взагалі вперше.
Ага.
Тобто я тільки катався по Європі, а, там, по Африці, таке. А коли я приїхав сюди, я такий спочатку не зрозумів взагалі, як тут люди живуть. Декілька місяців я ходив такий, блін, та ну щось воно якось і не туди, і не сюди. Я не відчуваю себе якось спокійно, не відчуваю себе комфортно. І типу, що взагалі тут коїться? Я психував навіть на початку, так.
Так, так.
Але потім е, якось просто понурився у цей вайб, він такий більш спокійний, Тим більш після європейських міст, після столиці. Важко було перестроїти свій от внутрішній годинник, скажімо так. І я такий, окей, можна не так швидко жити. Я айтішник, я проджект-менеджер у компанії, в аутсорс-компанії, тому для мене неважливо, де я знаходжусь, мені, ми, ми, мені потрібен лише комп'ютер та стабільний інтернет, та все. Я працюю за комп'ютером, тому і мій робочий день починається у третій дня по українському часу. <laughs> Так. І спочатку я так скептично це дивився, але потім я зрозумів, в чому є мої плюси. І зараз для мене це от ідеальний такий от, а, і робочий вайб, і ритм. Так, я прокидаюсь вранці, спорт, друзі, потім працюю, і так кожного дня. І тобто, от це мене от не, все ж таки найбільш приваблює.
Ну, я також частково можу онлайн працювати, тому що я зараз займаюся маркетингом соціальних мереж там для брендів, ресторанів і так далі. Тобто я створюю для них контент. Я працювала, ну, я дуже багато років працювала журналістом, тележурналістом, і я приїхала ж у відпустку у Таїланд. Ем, почалася війна, наші квитки скасували. І все, я залишилася на дикому острові, не знаю, що робити. Ну, навряд чи я б стала там якоюсь ведучою. Та все ж таки якось, не знаю, можливо, через свої комунікаційні якісь навички, то я знаходила якихось людей і з ними працювала. Тобто там було якесь ем, місцеве видання про там вечірки, анонси вечірок, щось таке. Я там для них робила якийсь контент. Потім познайомилася там з ще одними українцями, вони о, там готельно-ресторанний бізнес е, е, робили. То там якісь путівники я для них писала на англійській мові. Ну, тобто якісь там халтурки туди, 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 туди. <laughs> Ну, мені здається, війна всіх нас навчила, що треба адаптуватися.
Да.
І якщо ти не flexible, ти, ну, ти просто зламаєшся, будеш плакати, хочу е, додому і так далі. І треба, ну, з холодною головою сісти і вирішити, що, ну, так, треба змінюватися.
В коментарях ви мене також питали, як місцеві відносяться до американців. Так от, нормально відносяться. Чого їм погано відноситись до американців, якщо Штати – це найбільший споживач в'єтнамських товарів? Якщо говорити тільки про компанію Nike, то кожна четверта їх фабрика по виготовленню взуття знаходиться у В'єтнамі. Хоча, по-чесному, місцеві взагалі до всіх нормально відносяться, як мені здається. Тож перебувати тут дуже приємно. Але є ще один цікавий нюанс. Американцям чи українцям віза у В'єтнам видається на дев'яносто днів, а от громадянам Росії на сорок п'ять днів. Ну а вже висновки про дружбу між В'єтнамом і Росією робіть самі.
Всі люди дуже привітливі до тебе. Максимально. Тобто, куди б ти не пішов, тобто тобі всі посміхаються, питають, звідки ви, а, а Україна, а так, чули, чули, cool, такі, окей, <laughs> так, і все. Тобто немає ні, ні, ніяких політичних там моментів, нічого взагалі ми ще Ні разу не відчували.
Мама думає, що тут, типу, совок якийсь, що тут, е, я не знаю, всі партія і, і всі, і все таке. Ну, я цього взагалі не помічаю. Можливо, якщо, якби не всюди ці серпи молот ще не висіли, да,
Червоні прапори.
Угу.
знаєш, то, типу, взагалі я б не сказала, що тут комунізм, щось. Тут дуже класно поєднується там релігія, якісь культурні особливості. Тобто він такий дуже адаптивний, цей комунізм. Вони якось дуже все так сплели між собою, і люди...
Комфортний комунізм.
Да.
І дуже, і дуже сучасний.
<laughs> Да, і немає...
Тобто тут, тут є все. Все, що тобі потрібно.
Да.
Доставка їжі, а, таксі супершвидке. Все, що ти хочеш.
Ще одне питання, яке мені задавали, це освіта дітей і ціни на дитсадки. Так от, модний приватний англомовний садок у Данангу стає у суму від чотирьохсот до шести сотень доларів на місяць. Дорого? Може бути, але приватний дитсадок у Штатах коштуватиме в два-три рази дорожче. А щодо шкіл, поки що не маю, на жаль, інформації, але нам про це ще трохи зарано думати. З медициною нам теж ще не доводилось дуже сильно контактувати тут, але дружина ходила до дантиста і рутинна чистка з пломбою стала нам у двадцять вісім доларів. Я ж вирішив зробити собі повний аналіз крові на все, від біохімії до гормонів, і це стало мені у сто двадцять доларів. Ще чув, що візит до лікаря у госпіталі коштує в районі тридцяти-сорока доларів, що мені здається теж достатньо доступною вартістю. Наразі у глядачів з України вже назріла думка, що не все вже й так і дешево тут. І якщо порівнювати з Україною, то ви праві. Дананг не сильно дешевше Києва і суттєво дорожчий, наприклад, Олександрії. Але після Штатів і навіть після Польщі є відчуття, що все тут ледь не безкоштовне.
Типу, економіка в них росте все більше і більше з кожним там роком, навіть кожні півроку, у них там щось В В П збільшується на шість відсотків, це, типу, дуже багато насправді. Ось, а, рівень бідності тут, ну, є, звичайно, є, типу, великий розрив між там бідними там і багатими. Проте я б не сказала, що тут поголовно всі без, без роботи, там, за гранню бідності живуть чи щось таке. Типу, в Азії класно, що ти ніколи не помреш з голоду. Ну, типу, їжа є всюди. Медицина є, доступ до неї є. А, типу, якісь а, навч... ну, там, школи, університети, все є. Типу, доступ до них теж є. Типу, люди тут освічені. Так, у В'єтнамі не дуже розмовляють англійською, це ми ходимо з Google-перекладачем, тому що там взагалі, ну... <laughs> Але у більших містах, типу там Сайгону, Ханої, то ще якось там.
Ну, і всі ходять з айфоном.
Вони. Ну, і всі ходять з
<laughs>
В Хошиміні так точно.
айфонами.
Бо це дуже бізнес-столиця, це такий міні-Нью-Йорк,
Да.
Да.
висотки, дуже круті тачки і все інше.
Тому там так.
А, насправді, типу, в Азії так, тут є International School, тут є там і університети і так далі, програми, там, наприклад, якщо е, там дитина з синдромом Дауна, я навіть цікавилася цим, то, типу, в них є спеціальні там програми для них, тут все є, тут, ну, типу, нема такого, що це якесь забите село і так далі, тут дуже розвинене все.
Нема чогось, чого нема.
Да, да, тут дуже розвинений у всі сфери життя, і соціальний, і, і робочі, і все, ну, типу, все, що треба є. Це,
Ком'юніті тут дуже, дуже таке щільне, і всі спілкуються, по вихідним збираються, тобто кожного тижня та, якісь,
Тут кожну, кожну суботу.
ну, ось у Данангу воно таке лампове, я називаю, тому що вони там по п'ятницям, здається, просто барчику, там цілий барчик знімають, і всі українці там українські пісні слухаємо, ну це прикольно, реально.
якісь івенти, так.
А по суботах настолки якісь граємо. Тому якщо ти навіть сам приїжджаєш у цю Азію, ти можеш доєднатися до чатику і знайти собі друзів, з ким піти на каву там, чи ще щось. Це дуже круто.
Звісно, у В'єтнамі і в Азії в цілому є чимало своїх мінусів. Про якісь негативні речі цього регіону можна теж говорити довго, але якщо коротко, то Азія точно не для всіх. Чи подобається мені тут? Так. Чи радив би я вам їхати сюди? Не знаю, все індивідуально. Абсолютно точно більшості наших людей за менталітетом більш ближчий західний світ, як там Америка чи Європа. Але побачити і інші частини планети і почути альтернативні думки, хоча б для того, щоб просто зрозуміти, як цей світ влаштований, як на мене, точно не завадить. А далі вже робіть висновки самі.
Ем, знаєш, коли я після півтора року приїхала в Європу, мені здавалося, що мені всі грубіянять.
Да. <laughs>
<laughs> Типу, всі мені якось різко відповідають, а це люди просто так звикли. Це я вже звикла, що всі там дивні посміхаються, там вклоняються, та-та-та. Ось, і це підкупає, типу, не тільки ціни там і так далі, смачна їжа. Взагалі цей вайб, це дуже круто. Тут Азія – це взагалі інше, інший universe. <laughs>
Якось перефразую, можливо, ти погодишся, тут душею якось спокійно, ні?
Так, так, тут дуже класно. Душевно, ну, це правда. Особливо, якщо ти в якісь невеличкі міста приїжджаєш, і тут є така ну, ком'юніті, то ти просто закохуєшся у ці місця і не хочеш їхати.
Ну, тобто рішають навіть не ціни чи клімат, а рішають, рішає оточення, правда?
Люди. Сто процентів.
Ну так. Поки нам тут комфортно, ми тут живемо.
Угу.
А далі як буде?
Я зрозумів.
Тобто, треба піднімати, для того, на, на даний момент, щоб жити у Європі, треба піднімати свій соціальний статус в рази більше, ніж там ще три роки чи чотири роки тому. Тому Азія а, з цієї сторони більш комфортна на даний момент.
Ага.
Ну, це дуже спірне питання. У мене інша думка <laughs> взагалі стосовно цього, тому що, а, ну, ти кажеш, в Європі дорожче, да?
А ну.
І, типу, треба піднімати свій там соціальний рівень. Але насправді, типу, ну так, дорожче, але сервіс від цього краще не становиться. <laughs> І ти, типу, платиш за погані послуги просто дорожче, тому що ти живеш у Європі.
Да.
Тому, Ну, на мою думку, Азія — це, типу, взагалі дуже класний баланс між, типу, е, цінами, якістю цих цін і взагалі рівнем життя. І, ну, типу, я не бачу сенсу е, супер багато працювати, бігати оці на щурячі перегони, щоб просто отримувати е, гірші послуги за дорожче. Ну, типу, в мене мама, вона живе е, у, на півночі Німеччини, там біля Гамбургу. І вона каже, ну нічого хорошого тут взагалі немає. Типу, вона мені так заздрить, що я ходжу там на масажі, на манікюр, там, типу, ще кудись, там якісь теніси, бадмінтони, там взагалі всякі активності. Я говорю, у нас навіть просто не пропонують таких послуг. Типу, не те, що там, ну, скористатися дорого, окей, типу, але навіть, типу, немає просто такої послуги. Ну, в Азії все просто. Знайти житло, житло, да? Ти, типу, ти стаєш у чергу, і тебе обирає господар у Німеччині, да, і, типу, підходиш ти їм чи ні. Ти так можеш, ну, типу, я не знаю, ну, дуже багато часу провести на те, щоб знайти собі житло. Тут ти написав на Фейсбуці, і тебе закидали просто пропозиціями.
Так.
Да.
Зніми, зніми, зніми у мене. Ну, тобто, ну, як після цього можна обрати Європу?
Да, да, да.
Я не, ну, я не, <laughs> не розумію.
Коротше, Європу ми відмінили.
Cancel, cancel.
<laughs> За півгодини.
Сподіваюсь, було цікаво, друзі. Дякую, що додивились до кінця. Дуже прошу перевірити, чи підписані ви на мій канал, бо дуже хотілося б наступного року вже отримати срібну кнопку за сто тисяч підписників. Ну і за те, що додивились до самого кінця, ловіть спойлер. Наступний випуск буде з Гонконгу.